Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і у нас сьогодні вкотре експеримент. Ми знімаємо відео в третю зміну після 12-ї ночі і побачимо, що з цього вийде. Ознайомлюємося ми з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 17 розділу коучинг для себе та один на один. Тема формування правильної усвідомленості, наслідків дій і запобігти можливим негараздам. В цьому відео ми розкажемо, як сформувати правильну усвідомленість та свідомість для себе, підлеглих чи дітей. Розглянемо це особливе питання. Саме правильна відповідь на нього дає можливість нам змінюватися і робити себе, управляємость і результати підлеглих, формувати поміркованість дітей. Ми даємо алгоритм дій, щоб за 5 хвилин ви для себе знаходили правильні рішення та запобігали образам на вас та непокори підлеглих і дітей. Ви знатимете, як усвідомити потрібне та як приводити до правильної свідомості себе, підлеглих і дітей. Розпочнемо. Розпочнемо з огляду частини алгоритму організаційної системи для себе та інших. Коучингу для себе та інших. Спочатку про варіант кращий. Ви плануєте якісь дії для себе чи з іншими і, розглядаючи блок планування, розуміючи можливість виконання задач, термін виконання яких підходить чи підійшов, робите контроль своєчасності виконання. І у вас все добре. Задачі своєчасно виконуються, є повна концентрація на глобальному важливому і контроль виконання глобального. Ланцюг частини коучингу при позитивному вирішенні блоку контроль своєчасності матиме вигляд. Блок 4 – планування, блок 5 – контроль своєчасності, блок 7 – контроль виконання глобального. Тепер варіант, який, як правило, існує. Коли на етапі контроль своєчасності виявилось, що потрібне не зроблено і немає усвідомлення наслідків незробленого. Перше, коли ти сам чогось не усвідомлюєш. Друге, коли ти не зробив потрібне. Третє, коли підлеглий не виконав якусь задачу. Четверте, коли дитина не виконала потрібне. В такому випадку у нас декілька рішень. Перше, не робити нічого і тоді нічого не робитиметься. Друге, вилаяти, накричати, попаскудити, присоромити та зробити інше подібне. Але це мало допомагає, бо ти сам себе рідко будеш паскудити, важко змусити себе це робити.
А якщо питанням займалася свідома людина, то вона б зробила б потрібне. І тільки у разі реальної неможливості отримати результат, вона його не отримає. І покарання її є несправедливим, бо вона прикладала зусиль для виконання. І чим більше її карають, тим більше вона розуміє несправедливість і втрачає мотивацію. Якщо ж потрібну задачу не реалізувала несвідома людина, то її взагалі байдуже ті присоромлювання. А найбільше людей, котрі середнячки за свідомістю, їх підганяють, вони роблять. Їх не підганяють, вони не роблять. І кожен раз, коли ми їх караємо за невиконання, ми робимо тільки гірше. Покарання працює погано. Люди, яких просто покарали за виконання, завжди вважатимуть, що в них були причини не зробити. І що вони покарані несправедливо. В несправедливості будуть впевнені самі, розказуватимуть іншим. Критикою покарання вони правильно сприймуть тільки тоді, коли в них сформується усвідомлення наслідків невиконання. Матимуть усвідомленість, отримають покарання, виправлять проблему і в подальшому старатимуться уникати невиконання, щоб не мати таких розмов і усвідомлень. Тому є третє рішення. Третє. Формувати правильну усвідомленість. Тоді, коли потрібно буде шукати усвідомленість та прививати усвідомленість собі та іншим. Формування правильної усвідомленості відбувається через задавання собі та іншим наступних питань. А що мене просили? Що я себе просив чи просила? А про що ми домовлялися? Що я собі обіцяв чи обіцяла? Які наслідки невирішення для мене, сім'ї, суспільства? Тільки маючи чітку уяву, проговорювання та визнання, перше, історії попередніх домовленостей, друге, наслідків невиконання, тільки тоді той, хто не зробив, не вважає себе правим і несправедливо покараним, і не шукає серед інших прибічників. Така дія дуже добре допомагає керівникам навести порядок в колективі. Все швидко стає на свої місця. Є реальна оцінка реального результату стану справ, є чітке розуміння стану справ і усунення непотрібних розмов, є формування свідомості. Ланцюг частини коучингу при невирішенні блоку формування правильної усвідомленості матиме вигляд. Блок 4 – планування. Блок 5 – контроль своєчасності. Блок 6 – формування правильної усвідомленості. Блок 8 – усунення негараздів, формування рішень на майбутнє. Блок 7 – контроль виконання глобального. Звідси висновок. Якщо відбувається збій з своєчасністю виконання задач, потрібно спочатку формувати правильну усвідомленість, розуміти, що щось потрібно робити досконаліше і правильніше. Потім усунути негаразди та вже зараз підготувати рішення, як діяти на майбутнє. Це важливо. Далі ми обговоримо, як практично це застосовувати для себе та для інших.
Якщо ви розглядаєте свою діяльність, може трапитися, що лінь думати, перейматися, контролювати, усвідомлювати потребу в виконанні потрібного пересилить вас. Тоді ви згадаєте, що хтось просив, чи ви самі просили себе для реалізації потрібного. Задасте питання, а що мене просили? Що я себе просив чи просила? А про що ми домовлялися? Що я собі обіцяв чи обіцяла? Які наслідки невиконання для мене, сім'ї, роботи, суспільства? І, усвідомивши наслідки для себе та інших від невиконання потрібного, перейдете до блоку 8. Спитайте себе, що зараз мені зробити, щоб виправити проблему і реалізувати потрібне? Як вирішувати? Що в майбутньому зробити, щоб не допустити в подальшому такої помилки? І швидесенько зрозумівши, як усунути проблему та не допустити в подальшому таких проявів ліні чи безвідповідальності, сконцентруйтесь на потрібному глобально. Якщо вам аргументи, що хтось вас просив, не стають рушієм і мотиватором для роблення правильно, варто сконцентруватися на собі, на своїх вигодах і починати з покращення себе і роблення всього для себе. Варто усвідомити, зрозуміти і відчути та пропереживати стан від негативних наслідків, які ви отримаєте від нероблення потрібного. Відчути це при самокоучингу і пам'ятати потім весь час, коли потрібно було б потрібне робити. Наприклад, згадувати, як неприємно було не отримувати визнання, коли вас не поважають, не бачать, зверхньо і неповажно до вас відносяться. Паралельно згадати, як ви уявляли себе вже успішним, згадати омріяну насолоду від отримання визнання, коли всі навколо заповажали вас після того, коли ви сіли на шпагат, зібрали кубик Рубика за 10 секунд і не близько коло туалетів, а на чемпіонаті світу ударили двієчкою, чи ногою в голову, чи з розвороту когось і стали чемпіоном. Уявіть задоволення і насолоду, будьте замотивовані і йдіть тренуватися з чітким розумінням, що це вам потрібно, що біль і зусилля на тренування вартують тих майбутніх перемог. А дивлячись на свої покращення, ще більше вдохновляйтесь і робіть те, що потрібно робити, не сходячи з свого шляху. І тоді свідомість, ставши перед вибором, постійно вживати алкоголь чи прогулюватись з приємними людьми на повітрі, або зробити вправи на спортмайданчику, допоможе вам швидко зробити правильний вибір. І шансів на рішення не пити, а прогулятися чи займатися спортом буде набагато більше, в тому числі по причині елементарного егоїзму, коли здоровий глузд і сам організм хоче егоїстично себе зберегти. Ви хочете визнання, і стає зрозумілим, що мрія може збутися. Трошки про коучинг для себе нині розказано. А детальніше про алгоритми самокоучингу в великому щільному відео. Посилання внизу. Переглядайте і застосовуйте.
Якщо ви розглядаєте діяльність підлеглих. Може так трапитися, що лінь думати, перейматися, контролювати, усвідомлювати потребу в виконанні потрібного пересилить підлеглих. Головне в цей період керівнику витримати і не допустити типових помилок. Це вказувати, що робити чи сварити, вказати, що зробити, не вчить думати підлеглих та не формує любов до рішень керівника. Рішення сприймаються як не свої, а чужі. Сварити не вчить думати, налаштовує проти керівника і закладає образу на керівника. Бо підлеглий завжди знайде виправдання своїм вчинкам і вважатиме себе несправедливо покараним. Потрібно в свідомості людини викарбувати усвідомлення наслідків від тих чи інших подій. Питання: а що тебе, вас, нас просили? А про що ми домовлялися? Які наслідки невирішення для тебе, вас, нас, мене, сім'ї, компанії, суспільства? Ці питання змінюють відношення підлеглого до роботи керівника. Це важливий пункт для формування правильної свідомості людини, для правильного відношення до соціуму, колективу, до команди чи компанії, та й до керівника. Після таких вияснень і усвідомлень люди не відносяться критично до рішень керівників та компаній, сприймають справедливе покарання та менше осуджують вимогу робити те, що не хочуть робити. Якщо підлеглий має усвідомлення наслідків і потреб, варто перейти до блоку 8. Перше. Усунути проблему. Питаємо, що зараз зробиш, щоб виправити проблему і реалізувати потрібне? Як будеш вирішувати? Як вирішити питання? Друге. Запобігти виникнення подібних помилок в майбутньому. Варто спитати і отримати відповідь на питання, що в майбутньому зробити, щоб не допустити такої помилки. А швидесенько зрозумівши, як усунути проблему та не допустити в подальшому таких проявів ліні чи безвідповідальності, сконцентруєтеся на потрібному глобальному. Якщо підлеглому аргументи, що хтось щось його просив, не стають рушієм і мотиватором для роблення правильного, варто сконцентруватися на його вигодах. Роз'яснити його вигоди від правильної праці та тренувань. Потрібно роз'яснити так, щоб він, починаючи працювати, уявляв свою вигоду, а не починаючи, уявляв відсутність цієї вигоди та наслідки від невиконання. Якщо ж п'ятиразові роз'яснення не змінюють свідомість людини, варто для неї підшукати іншу роботу, яка, можливо, мотивуватиме для дій краще. І про це людину потрібно повідомити. І тоді її свідомість, ставши перед вибором, прийме правильне рішення. Будьте готові, що з 100% співробітників 60% приймуть правильне рішення робити потрібне вже після 4 регулярних щотижневих таких коуч-сесій. А це значить через один місяць. Будьте готові, що 20% потрібно буде підшуковувати нову роботу.
Якщо ж ваш підлеглий в блоці 6 формування правильної підсвідомості не знайшов правильних рішень, в тому числі й при однохвилинних обдумувань, на які ви йому приділяли час, варто прямо вказати на наслідки, що зробити та надати вказівки, як зробити потрібне, і вимагати виконання. Коли підлеглий просто не вміє думати, чи не має достатньої інформації про ситуації і наслідки, щоб думати, то це може бути всього один-два рази. Але після ваших роз'яснень і вказівок, наступні рази він повинен знати правильні відповіді. Якщо ж підлеглий постійно не відповідає на такі питання, варто вказати йому, що питання цього коучингу, конкретно ці питання, які стосуються його життя і життя компанії, посильні для людини фізично здорової та з стандартним інтелектом, коли IQ вище 110 одиниць. Таких людей 90%. Повідомте йому, він належить до таких людей, бо його взяли в команду чи на роботу, і він повинен вирішувати такі задачі. Якщо ж він відповідей надавати не буде, то це трактуватиметься як свідома лінь та спротив. І все це забирає час керівника та можливості колективу і компанії. Тоді людина повинна вибирати або конструктивно співпрацювати для знаходження істини та крокувати разом з командою до успіху, або знаходити собі іншу команду. Це було коротко про алгоритми спілкування керівника з підлеглими. А детальніше про алгоритми спілкування з підлеглими в великому, цільному великому відео. Посилання внизу, переглядайте і застосовуйте. Якщо ви розглядаєте сімейну чи бізнес-партнерську ситуацію, щоб зберегти відносини і конструктивність в сім'ї та з бізнес-партнерами, варто задавати спочатку питання. А що мене, тебе, нас просили? Що ми планували? Про що ми домовлялися? Щоб зберегти відносини і конструктивність в сім'ї, варто концентруватись на питанні. Які наслідки невирішення для мене, тебе, нас, сім'ї, суспільства? Щоб зберегти відносини і конструктивність в бізнес-партнерстві, варто сконцентруватись на питанні, які наслідки невирішення для мене, тебе, нас, компанії, бізнесу, справи і суспільства. І для сім'ї, і для бізнес-партнерства варто детально оцінювати наслідки і звертатися до свідомості. Не тільки свідомості совісті за невиконання, а й свідомості відповідальності за майбутнє. Свідомість відповідальності спрацьовує. Тут мінімум дорікань за незроблене, а максимум А. Обговорення втрат, Б. Знаходження в блоці 8 рішень, як запобігти в майбутньому подібним збоям та впровадження таких рішень. Варто пам'ятати, що сила двох думаючих людей варта силі трьом, а то й п'яти окремо взяти. Тому є всі підстави вважати, що правильне рішення ви самі знайдете, бо ви краще інших знаєте своє минуле, знаєте, що маєте зараз та що хочете на майбутнє. І якщо ви вже знайшли мудрість вдосконалювати життя сім'ї чи бізнес-партнерства, і ви шукали систему і знайшли СЕЙМ, то у вас на 100% достатньо мудрості інтелекту відповісти на вищезгадані питання і не варто залучати ще когось. Після обговорення вищезгаданих питань ви згадаєте, Та усвідомивши наслідки для себе, сім'ї, бізнесу та інших від невиконання потрібного в блоці 8, швиденько зрозумівши, як усунути проблему та не допустити в подальшому таких проявів лінії чи безвідповідальності, сконцентруєтесь на потрібному глобальному. Будете питати один одного, що зараз зробити, щоб виправити проблему і реалізувати потрібне? Як вирішувати? Що в майбутньому зробити, щоб не зробити такої помилки? Так ми коротко розказали про алгоритми спілкування в сім'ях із бізнес-партнерами. А детальніше про алгоритми спілкування в сім'ях та з бізнес-партнерами в великих цільних відео. Посилання внизу, переглядайте і застосовуйте. Якщо ви займаєтесь вихованням дітей. Головне в період виховання батькам витримати і не допустити типових помилок, вказувати, що зробити чи сварити, вказати, що зробити, не вчить думати дітей та не формує любові до рішень батьків, і рішення сприймаються як не свої, а чужі. Сварити не вчить думати і налаштовує проти батьків та закладає образу на батьків. Бо дитина завжди знайде виправдання своїм вчинкам і вважатиме себе несправедливо покараною. Батькам потрібно в свідомості дитини викарбувати усвідомлення наслідків від тих чи інших подій. Наслідки бувають різні, позитивні і негативні. Тому питання, а що тебе, вас, нас просили? А про що ми домовлялися? Які наслідки невирішення для тебе, вас, нас, мене, сім'ї, компанії, суспільства? Ці питання змінюють відношення дитини до своїх дій. З'являється поміркованість і свідомість. Це важливий пункт для формування правильної свідомості людини, для правильного відношення до соціуму, колективу, команди, компанії, керівника, батьків і, найголовніше, до своїх дій. Після таких вияснень і усвідомлень діти не відносяться критично до рішень батьків, сприймають справедливе покарання та справедливі винагороди і себе, і інших. Менше осуджують вимогу робити те, що не хочуть робити. І знову про найголовніше. Починають діяти свідоміше і правильніше. Якщо дитина має усвідомлення наслідків і потреб, варто переходити до блоку 8. Перше. Усунути проблему. Питаємо, що зараз зробиш, щоб виправити проблему і реалізувати потрібне. Як будеш вирішувати? Як вирішити? Друге. Запобігти виникнення подібних помилок в майбутньому. Варто спитати і отримати відповідь на питання. Що в майбутньому зробиш, щоб не зробити такої помилки? А швидесенько зрозумівши, як усунути проблему та не допустити в подальшому таких проявів лінії чи безвідповідальності, сконцентруєтеся на потрібному глобальному. Якщо дитині аргументи, що хтось її просив, не стають рушієм і мотиватором для роблення правильно, варто сконцентруватись на її вигодах. Роз'яснити її вигоди від правильних дій, від тренувань. Роз'яснити потрібно так, щоб вона, починаючи працювати, чи тренуватися, чи діяти, уявляла свою вигоду, а не починаючи, уявляла відсутність цієї вигоди та наслідки від невиконання.
Тема виховання дітей дуже важлива. Дуже. Тому її потрібно вивчати детально і з прикладами. Детальніше з прикладами про алгоритм спілкування з дітьми в великому суцільному відео. Посилання внизу. Переглядайте і застосовуйте. Ми з вами коротко вивчили, як формування правильної усвідомленості включити в алгоритм свого життя. Та так, щоб це формування правильної усвідомленості замотивувало вас і це принесло успіх. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео і отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше 500 відео з саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео. І, до речі, ми непогано попрацювали сьогодні в нічну зміну. Виявляється, після 12 в третю зміну, от після напруженого робочого дня, можна непогано знімати по 2, 3, а то 4 відео. Успіху вам!